Неділя, двадцять шосте травня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Джип матері, а мотоцикл тещі. Українці штурмують сервісні центри ем ве ес, щоб переоформити автівки. В чому причина? Бив кулаком в обличчя та добував ногами. У центрі Дніпра неадекват нападав на жінок. Ким виявився та що йому загрожує, не пропустіть. Без пального через мобілізацію деякі логістичні компанії переконують, поки водії оновлюватимуть дані, возити бензин буде нікому. Чи справді це так? Залізла всередину та налякала власника. У Дніпрі чоловік знайшов в своєму гаражі змію. Що її туди привело та чи варто боятися, що плазуни розповзуться містом? Дочекайтеся. Джип матері, а мотоцикл тещі в сервісних центрах ем ве ес. Гаряча пора. Через закон про мобілізацію українці активно переоформлюють свої колеса. Люди побоюються, що транспорт заберуть на зе ес у. В законі про мобілізацію йдеться, якщо маєш більш ніж одну машину, мусиш поділитися із військом. Які автівки можуть забрати в першу чергу і що з цього приводу кажуть у Міноборони? Дивіться далі.
Повітряна тривога ставить на паузу роботу сервісних центрів, а через ажіотаж на одну лише послугу можна простояти у черзі півдня. Богдан Степаненко узяв талон о п'ятій тридцять ранку, а до віконця покликали за чотири години.
У зв'язку з певним ажіотажем, там люди переоформлюють чоловіки на жінок, там або у когось кілька автомобілів на якихось довірених осіб. Певні складнощі є.
Батькам, дітям та іншим родичам передають, дарують легковики, автобуси, мотоцикли, мотоколяски і причепи.
Ми купили машину просто і реєструємо її. Ну, я по дорученню на маму оформлюю.
За останні два місяці попит на послуги з реєстрації, перереєстрації за договором купівлі-продажу суттєво зріс. У березні договорів дарування у сервісних центрах Запорізької і Дніпропетровської області уклали близько сотні, та вже у квітні понад п'ятсот п'ятдесят.
У порівнянні з, наприклад, березнем місяцем по наших Запорізькій та Дніпропетровській областях проведено ну, близько шістнадцяти тисяч операцій, а вже за квітень сімнадцять з половиною. У п'ять разів збільшилась кількість перереєстрацій на підставі договору дарування на близьких осіб.
Таким чином люди перестраховуються, щоб у них не вилучили транспорт на зе ес у. Але на камеру про це говорити не бажають.
А вас кто-то просил, что вы людей снимали?
У Міністерстві оборони стверджують, підстав для хвилювання немає. Це стосується не кожного і не всього транспорту.
Мовляв, будуть забирати автівки. Насправді ні. По-перше, він давно вже діє, це не нова норма. Залучалися так деякі автівки, переважно це спеціальний якийсь транспорт у державних установ, дійсно, але ніхто, ніхто легкові автомобілі особливо так у людей не забирав.
Які конкретно машини чи моделі забиратимуть на Зе Ес У, в законі не прописано. Усе на розсуд Те Це Ка. Та юристи радять скласти акт передачі.
В якому обов'язково зазначити, коли, що саме і кому, і в якому стані, і на який термін ви передаєте. Таким чином ваші права будуть захищені.
Звичайних людей мобілізація транспорту торкається уперше, а в юридичних осіб вилучали ще десять років тому.
Це трактор, вигнали ми його з Бахмутського району, село Верхньокам'янське.
Володимир – фермер з Донеччини, мав тисячу гектарів землі, понад тридцять п'ять тракторів, комбайнів, сівалок і вантажівок.
Не було можливості на посівну, на весняну. Тушонка була, там вода, медикаменти.
Більшість утратив унаслідок російських обстрілів. Розбомбили окупанти і свиноферму. Усе, що зміг, вивіз на Дніпропетровщину.
Розбила, погоріло багато техніки, прийшлось евакуйовувати.
Для Збройних сил України чоловік віддавав усе, що потрібно.
Взяти вже вони почали працювати.
У першу чергу важку техніку.
Забрали у нас екскаватор на базі М Т З, грузову машину МАЗ, самосвал, трактор десять двадцять п'ять М Т З з прицепом.
Та якщо заберуть усю техніку, це паралізує роботу селян, додають фермери. А між тим вони також працюють на перемогу України.
Ніхто не відмовляється, я сам віддав, там газель, додали, там мало ще других автомобілів, але треба чим же землю обробляти і потім перевести це збіжжя. Саме головне, щоб ще були люди, з ким можна було б це все зробити. Пенсіонери, які, ну скажімо, вже не той ресурс, що як у молодої людини.
За офіційними даними, на обліку сервісних центрів Ем Ве Ес у Запорізькій області чотириста сімдесят із половиною тисяч транспортних засобів. На Дніпропетровщині ще більше – мільйон сто тридцять сім тисяч. Євген Коптєв, Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.
А що ви думаєте про масове переоформлення автівок та вилучення транспорту на потреби Зе Ес У? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі і підписуйтесь на одинадцятий, аби нічого не пропустити. А ми продовжуємо.
Паливний колапс через мобілізацію. Про таку перспективу заявили представники деяких логістичних компаній. Мовляв, поки водії оновлюватимуть дані, возити бензин буде нікому. Чи справді це так? Наш Владислав Авдієнко розпитав експертів.
Закордонні перестануть випускати вантажі, вантажівки з водіями, котрі не мають ку ар-коду. А ку ар-код – це Т Ц К і В Л К, розумієте? Якщо це трапиться, то у нас буде паливний кризис отак.
Це повідомлення днями заполонило соцмережі. Представник логістичної корпорації заявив про можливий паливний колапс через новий закон про мобілізацію. Мовляв, поки водії оновлюватимуть дані, бензин возити буде нікому.
Тільки п'ять відсотків вантажівок залишиться на рейсі, то це колапс. Це ж вирішувати кожен водій має. Там Т Ц К, а потім В Л К, а потім, мабуть, броня, це не точно, розумієте, що між цим питанням може бути. Два тижні – це запаси тільки на А З С. Ніхто зараз не, ну, там, не накопичує паливо на якихось нафтобазах.
Проте аналітики спростовують такі заяви. Мовляв, ринок перенасичений імпортерами і палива навпаки багато. Та й на автоперевезення припадає лише невелика частка постачань.
У нас на імпорт автомобільним транспортом бензину та дизелю припадає десь тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Відповідно, це такий обсяг, який ми просто, навіть якщо уявити такий апокаліптичний сценарій, що це всі автоперевезення зупинилися, ми цей обсяг дуже просто заміщуємо залізницею.
Експерт додає, водії бензовозів – робітники критичної інфраструктури і мають право на бронювання. Але деякі компанії завчасно не потурбувались про працівників. Є й такі, що отримали відмови через невідповідність зарплати критеріям бронювання.
Водії бензовозів заробляють дуже непогано. Заробляють від тридцяти до вісімдесяти тисяч гривень на місяць. Ну, відповідно, податок на таку зарплату, якщо її платити офіційно, він буде дуже високим. Звичайно, що багато хто не хоче цього платити, платять у конвертах, а на папері показують якісь там мінімалки або щось там близько до цього. Відповідно, вони отримали відмову від Мінекономіки за свої оці маніпуляції. І зараз, ну, можуть звинувачувати в цій ситуації тільки себе.
Економісти ж додають, аби перестрахуватись, компанії наймають на роботу жінок-водійок. А для чоловіків уряд схвалив постанову, яка врегульовує процес бронювання і надання відстрочок.
Ну, наприклад, в тій постанові чітко сказано, що людина, яка має право на відстрочку, вона спочатку оформляє відстрочку до проходження В Л К, а тоді, власне, Т Ц К приймає рішення, чи варто проводити, чи не варто людину відправляти на В Л К, вже маючи відстрочку. Тобто оті речі чітко на сьогоднішній момент вже будуть врегульовані.
Водночас прикордонники заявили, наразі не перевіряють військово-облікові документи у далекобійників. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Оскаженів та буквально кидався з кулаками на випадкових жінок. Жорстокий напад у центрі Дніпра. Невідомий чоловік збивав з ніг та лупцював випадкових перехожих. Усе зафіксували камери відеонагляду. Жертв обирав виключно серед жінок. Постраждалих щонайменше четверо. Як затримали агресора, що стало причиною його звірячої люті і в якому стані побиті жінки. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Жорстокий напад на випадкових перехожих тут, просто у центрі Дніпра, оскаженілий чоловік кидався на жінок. Кадри жорстокої розправи фіксували камери вуличного відеонагляду. Вигукував незрозумілі фрази, а потім просто бив кулаком у обличчя. А коли жертва падала, добивав її ногами. Далі нападник пройшов кілька метрів навпроти театру опери та балету, відправив у нокаут ще одну тридцятип'ятирічну містянку. І пішов у бік вокзалу поруч з кафе, схопив свою наступну жертву за голову та щосили вдарив її об стіну. Бідолашній довелося викликати медиків. Так, за менш ніж десять хвилин від рук скаженого нападника постраждали щонайменше троє людей. Гарячим слідом його затримали правоохоронці. Йому інкримінували хуліганство.
Руки за спину. Руки за спину. Згідно сорок п'ятої. Руки за спину. Згідно сорок п'ятої статті буде застосовано спецзасіб кайданки. Давай я достану. Подожди, я ну.
Патрульні поліцейські затримали тридцятисемирічного чоловіка та доставили до Дніпровського районного управління поліції. Наразі до поліції звернулося четверо постраждалих жінок. Дізнавачі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до п'яти років.
Хуліган наразі у лікарні проходить психіатричну експертизу. Життю його жертв нічого не загрожує. У них легкі тілесні. А от як довго відходитимуть від пережитого, прогнозів немає. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Змія влізла в гараж і налякала власника. Надзвичайна подія сталася у Дніпрі на одному з житломасивів. Поліцію викликати стривожений чоловік не став, але зателефонував знайомому серпентологу та викликав знімальну групу одинадцятого каналу. Чи вдалося упіймати спритного гада і як склалася його подальша доля у матеріалі Тетяни Заєць?
Знайшов банку, посадив у банку.
Це вона тут. Це вона цілу добу вже, да, тут у вас?
Да, тут вона цілу добу, я кришку відкривав, повітря є, наче вона почувається і досі добре.
Ага. А мишку їй давали, може?
Нема, я всіх потравив.
Олег Свистун, власник одного з гаражів на житломасиві «Перемога», розповідає про плазуна, який нахабно вдерся в його особисті апартаменти.
Сидю, точу. Коли дивлюсь, таке відчуття, що хтось на мене дивиться. Я очі опустив долі, а там сидить, на мій погляд, це була гадюка.
Чоловік говорить, коли побачив змію і аж всередині все охололо, бо не знав, ядовитий гад або ні, зібрався духом і спробував заблокувати плазуна у приміщенні.
Взяв, піднявся обережно, взяв оцю жердинку, прикрутив два саморізи сюди.
Для чого це?
Ну, щоб е, ловити, притиснути шию або якось. Ну, я бачив, в кіно таке було. І, коротше, почав виганяти її.
Угу.
Вона вискочила сюди в щілину і побігла в тому напрямку.
Змія швидко вистрибнула на вулицю і попрямувала до сусіднього гаражу. Саме там її і упіймав пан Олег.
Я ж боюся її брати, телефоную колезі, я ж орнітолог за фахом. То я скидаю йому на Viber фотографії.
Ага.
От. Буквально за хвилину все не бздить, а це полоз, бери сміливо в руки. Якщо вкусне, то там буде тільки подряпина.
Непроханим гостем виявився полоз. Змія не ядовита, тому після консультації із фахівцем чоловік без остраху витяг її з банки і вперше в житті потримав у руках.
Взяв цю змію. За ознаками, які я вичитав в інтернеті, у самочки біля гузна нема утовщення, хвостик іде тоненький. А це, на мою думку, самець. Ну і він геть, геть не агресивний.
Старші полози, вони більш досвідчені і вони е, можуть бути більш агресивні.
Самець завдовжки один метр і дванадцять сантиметрів. Не агресивний, бо молодий і, головне, занесений до Червоної книги України, говорить біолог Олександр Пономаренко.
Це полоз сарматський. Він раніше називався полоз чотири смуги.
Таку оцінку при візуальному огляді дав фахівець, якого викликали спеціально для визначення невідомого виду змії.
Особина доволі велика, мова йде про п'ять-шість років. Ого. Відповідно, ну, скажімо так, це для полози це початок репродуктивного періоду. Тобто представники цього виду досягають в межах свого ареалу там довжини два з гаком метри.
Біолог додає, травень – період, коли полози виходять з зимівлі і шукають собі пару або нові місця мешкання, як цей смугастик.
Зустрічі з цією змією є доволі рідкісними. В Дніпрі відомо лише декілька випадків абсолютно.
Найближчі природні місця мешкання – це е, балки в районі там, села Майорка, е, Військове і так далі, нижче по Дніпру, балки правого берега.
Через вирубку лісів ці полози поступово розповсюдилися і дійшли до міста, де дуже полюбили залазити у приміщення або покинуті, або ті, які рідко відвідуються людьми, бо їх там ніхто не турбує.
На них полюють крилаті хижаки, на них можуть там канюк напасти, на нього може напасти яструб, ще який-небудь птах хижий. Відповідно, вони в приміщеннях почувають себе спокійно з точки зору огляду неба.
На відміну від цієї особини, дорослі сарматські полози агресивні і можуть вкусити. Фахівець застерігає бути обережними і не наступити на них, якщо люди опиняються у лісі. Крім того, Олександр Пономаренко розвінчує міф про начебто нових видів змій, які виходять, коли схрещуються гадюка та полоз.
Я знаю, що в народі є така легенда, що тут такі змії, їх називають гібридами між вужами і гадюками, але насправді у вужів, гадюків, полозів різна кількість хромосом, тому е, процес схрещення між ними просто фізично неможливий. Вони не дадуть життєздатне потомство, воно взагалі не буде запліднене.
Закон охороняє цю тварину, тому ані вбивати, ані чіпати її не можна. А краще її випустити, додає фахівець. Прибережна зона річки Дніпро якраз для цього підходить. Тому Олег попрощався із полозом, якого, до речі, назвав Федіром, та відпустив.
Я як піймав, так я його відпущу.
Там печека. Да.
Красавець. Біжи, хлопчику, біжи. Ех, шкода. Ну тобі там буде краще.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Природа теж страждає від війни. Українські ліси стають додатковою мішенню для ракетних обстрілів та падіння уламків. Кожна така атака несе загрозу не лише життю мирних жителів, але й спричиняє масштабні пожежі. Як захищають ліси на Дніпропетровщині, бачила наша Анастасія Шуляк.
Там уламки дронів були, я знаю, було там і наслідок артилерійських обстрілів, і ракетних обстрілів.
У східному лісництві розказують про результат сусідства з окупантами. Там часто знаходять уламки снарядів та гасять пожежі.
Одна пожежа зафіксована внаслідок бойових дій, це в Марганецькому лісництві. В Запорізькій області шість випадків пожеж було, і всі випадки внаслідок збройної агресії.
Такий вогонь приборкати важче, ніж природній або той, що виник через людську недбалість.
Тому що доступ туди без спеціалістів піротехніків заборонений. Люди ми, людей ми не допускаємо, і тоді виходять на перший план це мінералізовані смуги.
З початком спекотного сезону значно зростає ризик лісових пожеж, і навіть звичайна пляшка, залишена на сонці, може стати причиною попелища розмахом у декілька гектарів. Одним з ефективних способів захистити ліс – створення мінералізованих смуг. Це ділянки без рослинності, які запобігають поширення вогню.
Мінералізована смуга – це штучно створена перешкода в лісі, рів, у якому немає рослинного покриву та органічних матеріалів, які можуть загорітися.
В случаї низової пожежі, в случаї низової, ця полоска виконує дуже велику роль для того, щоб далі низова пожежа не пішла.
Смуги завширшки в два метри, а відстань між ними близько двадцяти п'яти. Оновлюють їх кожні півтора місяці.
Ми робимо догляди за півтора тисячу сімсот кілометрів на рік. Приблизно сто кілометрів робимо, створюємо смуги.
Саме вони у більшості випадків рятують ліс від розповсюдження пожежі. Так було і під час обстрілу Марганецької громади.
Менше, ніж ноль пол гектара. Менше.
Тобто врятували ці мінералізовані смуги?
Да, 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 да.
Утім, горить ліс не лише через росіян, недбалість відвідувачів до екосистеми і досі основний фактор.
З початку року у нас виникло вже двадцять дві пожежі на загальній площі близько чотирнадцяти гектар. Це, в першу чергу, це людський фактор.
Саме через це нещодавно цілу ніч довелося приборкувати вогонь в Обухівському лісівництві.
Площадь пожара могла бути більше, але там в пределах десь нуль п'ять чи нуль шість гектар. А могла бути десятки гектар, десятки гектар, мог би цей масив увесь просто-напросто згоріти і все.
дев'яносто дев'ять відсотків лісів в нашій області засаджені людьми, і відновити їх після пожеж вкрай важко.
Втратити їх за час, за два дуже жалко. Які вирощувались десятиліттями, вони втрачаються, ну, просто дуже швидко.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.